Доброго дня, діти! Рада вас вітати на нашому уроці з предмету технології. Так сталося, що ми знову опинилися з вами на дистанційному навчанні. Тому я пропоную всі набуті навички і нові відкриття перенести у наше звичайне побутове життя. І, звичайно, технології нам можуть знадобитися для того, щоб їх використовувати вдома. А чим ми можемо вдома займатися? Звісно, це допомогти своїм батькам. Наприклад, під час готування страв. Дійсно, мама і тато завжди для нас готують щось смачненьке, але оскільки ми вже дорослі, ми можемо або самостійно, або допомогти батькам, або скористатися допомогою батьків і приготувати якусь цікаву страву. Наприклад, сьогодні ми з вами розберемо технологічну карту приготування оладків, після чого ви вже будете ознайомлюватися з відеорецептом до цього уроку. Отож, перш за все, нам потрібно з вами перейти на кухню, так? Оскільки всі приготування будуть робитися саме на ній. Далі, на кухні, для готування даного рецепту нам буде потрібен певний інвентар, а саме венчик, ложки, як столова, так і чайна, глибока тара, у якій ми будемо змішувати всі наші компоненти, велика пласка тарілка для того, щоб ми могли викласти готову страву. Крім цього, нам буде необхідно використати сито. Воно може бути як звичним, або у вигляді чаші. І, звичайно, всю страву ми будемо готувати з вами на пательні. Крім цього, нам може знадобитися лише склянка. Ми будемо використовувати наступні продукти. Борошно. Грамовку ви бачите на своєму екрані. Саме у даному рецепті на чотири порції буде використовуватися двісті сорок грам. До нього кефір двісті п'ятдесят грам, одне яйце, дві столові ложки цукру і дрібка солі.
Звичайно, у даному рецепті ми ще будемо використовувати соду. Звично, у вашому домі ви можете використовувати інші компоненти, наприклад, такі як розпушувач тіста або інші, але під час даного уроку ми використаємо соду, саме половину чайної ложечки. Масло для приготування на пательні. Підготуємо усі продукти. Найбільш зручно, коли всі продукти знаходяться перед нами, і ми можемо не тягнутися до них на зайві якісь полиці, і під час готування брати все, що знаходиться у вас під рукою. Перш за все, ми візьмемо з вами одне яйце, цукор, сіль і, розбивши їх у нашу тару, змішаємо їх за допомогою венчика. Змішуємо добре для того, щоб весь цукор і вся сіль розтали. Ось так це буде виглядати у нашому житті. Далі ми повинні трохи зігріти кефір. Він не повинен бути одразу з холодильника. А навіть дуже добре, якщо мама вам допоможе його зігріти на пательні. Після цього нагрітий кефір наливаємо до нашої суміші. Так само розмішуємо її до повної однорідності. Ось так це буде виглядати під час готування страви. Після чого ми беремо з вами борошно, просіюємо його через сито і далі додаємо так само до нашої суміші. Після чого знову змішуємо до повної однорідності. Дивимося, щоб не було зайвих комочків. Так само додаємо соду. Це будемо робити у самому кінці. Просіюємо муку, як ви бачите. Потроху додаємо до нашої суміші і перемішуємо. І, як я вже казав, додаємо соду у самому кінці. Після чого залишаємо суміш на п'ятнадцять хвилин. Поки ми чекаємо, коли підготується наша суміш, ми з вами приготуємо пательню, додамо на неї масло і поставимо її на вогонь. Це ми зробимо для того, щоб ми вже могли готувати одразу на гарячій сковорідці.
Будь уважним! Самостійно, без дозволу батьків, ми плитою і сковорідкою не користуємося, оскільки вони дуже гарячі і ти можеш отримати опіки. Коли час пройшов, ми охайно беремо нашу суміш за допомогою ложки великої, набираємо і викладаємо на гарячу пательню. Ось так це буде виглядати під час нашого готування. Коли вони обсмажаться оладки на одній стороні, ми їх обережно перекладаємо на іншу і стільки ж обсмажуємо з іншої сторони. У цьому тобі можуть так само допомогти батьки, або ти можеш це побачити по тому, що вони стали ось такі гарні і рум'яні. Це буде означати, що з цієї сторони вони вже повністю готові. Після того готові оладки ми викладаємо на нашу велику тарілку, яку ми готували з самого початку. Ось така проста страва у нас з вами вийшла. Смачного вам, діти, і ми з вами зустрінемося більш детально, роздивимося цю страву під час відеорецепту завтра. До побачення!